Цими днями судова медична експертиза Закарпатської області святкувала своє шістдесятиріччя. Від двох експертів, які тулилися в одній кімнаті непристосованого приміщення і обслуговували всю область, до потужної структури з висококласними фахівцями в кожному районі Закарпаття, таким був шлях служби за ці роки. Вітали ювілярів, експертів, колеги-медики, прокуратура, профспілки, працівники міліції, судді.
шістдесят років службі – це ще не значить, що вона йде на пенсію. Це навпаки, це говорить про інше. Це говорить про те, що є сформована серйозна, ефективна служба судово-медичної експертизи в Закарпатській області, яка не тільки заповнила свій штатний розпис відповідними спеціалістами, а це свідчить про те, що це є служба, яка має свою славну історію, яка має свої традиції, і це являється основним виховним фактором для любого спеціаліста, який приходить працювати в дану систему. Я згадую свої студентські роки і, напевно, найцікавіші заняття проводив Філіп Борисович Дворцен, який є, я рахую, основоположником, натхненником, батьком судово-медичної експертизи. Мені приємно вітати сьогоднішнє керівництво служби Ярослава Васильовича Товтина, зокрема, який робить все можливе, щоб ці традиції зберегти. Служба працює пліч-опліч з курсом судової медичної експертизи. І я ще ніколи не чув, щоб був якийсь поділ, який буває на деяких клінічних базах, що це є працівник кафедри, це є працівник бюро, а навпаки є відповідна робота. Залучаються для експертизи завжди кращі фахівці, спеціалісти закарпатської медицини. Деякі навіть працюють і передають свій досвід як управлінський, так і професійний колегам і так далі. Тобто, дійсно, я хочу повернутися до того, що почав. Це є сформована галузь, яка має свої вже славні традиції. Я вас вітаю з цим святом.
Я бажаю, щоб цей пафосний настрій, який сьогодні панує в залі, у вас був завжди. Щоб основне почуття, окрім професійного, це була гордість за свою роботу, за свою структуру, за свою службу. Дякую.
Головний лікар обласної судово-медичної експертизи Ярослав Товтин ознайомив присутніх з історією розвитку служби на Закарпатті, а завідуюча відділенням судово-медичної імунології Ольга Рубіш розповіла про фундатора цієї служби в області Дворцина Пилипа Борисовича. Пам'ять вчителя вшанували хвилиною мовчання. До річниці була презентована книга, яка є своєрідним ретроспективним поглядом у минуле служби і розповідає про основні її етапи становлення в області. Ветерани, найкращі працівники служби були відзначені грамотами та цінними подарунками.